Олександр Шадрін, партнер адвокатського об'єднання «Barristers». Всіх вітаю. Якраз так тема виступу, мабуть, там збилась, у мене було застосування особливості спорів щодо оскарження санкцій. Власне, особливістю є те, що санкції розглядаються, оскарження санкцій указів Президента України про накладення санкцій якраз займається по першій інстанції Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду, колегію у складі п'яти суддів і, як правило, в більшості випадків ініціатором виступає Служба безпеки України, іноді це виступ... ініціатором стає Кабінет міністрів. В справах, де є Служба безпеки України, як правило, в якийсь момент там з'являється таємна довідка, або якісь довідки також, та або довідки з грифом для службового користування. І тут якраз постає та проблема, яка входить в конфлікт з принципом прозорості накладення санкцій. Колега задавав питання. Якраз прозорість, на мій погляд, цей принцип полягає в тому, що суспільству має бути зрозуміло, за що особи, на особу якусь наклали санкції. Які причини, які докази цьому. І, як правило, оці причини, докази, мотиви і таке інше ми можемо прочитати або в якихось документах для службового користування, або під грифом «Державна таємниця». Що це означає? Це означає, що якщо клієнт не в Україні, наприклад, то, але все ж таки запросив адвоката для участі в таких справах, адвокат може ознайомитися, але він не має права розголошувати ні таємницю державну, ні інформацію для службового користування. І щодо як з цим можна боротися? Ну, можна, наприклад, ну, по-перше, треба ще знайти адвоката, в якого є допуск до державної таємниці, або який захоче оформлювати на себе допуск до державної таємниці. З двадцять третього року я почав займатися такою категорією справ, і у мене вже двадцять три є справи, в яких я прийняв участь, пройшов цю дуже таку ретельну, принизливу, можливо, в деяких аспектах процедуру, в плані того, що розкриття надзвичайно широкого кола інформації про себе, про членів своєї сім'ї і інших близьких осіб, це дещо нагадує конкурс на суддівську посаду, де там громадська рада доброчесності перевіряє ваших там родичів до якогось там глибокого коліна. Тобто адвокат має враховувати, він там повідомляє надзвичайно широкий спектр інформації, всі свої телефони, всі свої там імейли за весь, за все своє життя. Тобто, якщо ти там не вказав якийсь імейл зі своєї, коли ти там його ще реєстрував у школі, там, наприклад, да, то є ризик того, що і такі прецеденти, наскільки я знаю, були, що особи відмовляються в наданні допуску до державної таємниці, наприклад.
І, власне, так, така кристально чесна особа має прийти в суд. Деякі колеги стикнулися з тим, що їх там мобілізували після того, як вони там вступили в якусь там санкційну справу. Що ще, до речі,
А, а, а допуск забирали в когось з колег, як метод тиску?
ну, військовослужбовцям якраз допуск також потрібен. Тобто це в нагоді для військовослужбовців, вони таємні бойові розпорядження вже можуть одразу працювати з такими документами.
Вже має, вже
В чомусь це, можливо, перевага або плюс. Але разом з тим, щодо колег з Міністерства юстиції, які побажання, який такий відтінок негативний, на мій погляд, ну, колега сказав, що от була справа, де гідне було там опонування з боку їх опонентів, але вони все рівно виграли. І хотілося б більше бачити такого елементу змагальності в частині, наприклад, судових експертиз. Справа в тому, що ес бе у досить часто використовує таку судову експертизу, як лінгвістичну експертизу. А міністр юстиції своїм наказом відніс лінгвістичну експертизу до криміналістичних експертиз. І вже закон каже, що судові експертизи криміналістичні можуть виконуватися тільки державними там комунальними установами. Це означає, що от коли Служба безпеки отримала вигідний для себе висновок, вона в той же час, ну, інші експерти державних установ, вони, як правило, відмовляються надати інший якийсь висновок, інше трактування, бо розуміє, що от за замовленням служби ес бе у вже було такий висновок, ну я не хочу в це влазити. Директор інституту це може не підписати, по-перше, таку експертизу. По-друге, він може, можуть ініціювати потім дисциплінарні санкції щодо експерта, звільнення експерта і подальша його, а вже ж мобілізація. Ну, для прикладу, раніше психологічні експертизи також відносились до криміналістичних, однак у вісімнадцятому році, слава Богу, їх викреслили, наскільки я пам'ятаю, з переліку криміналістичних, і є шанс, що є можливість там десь знайти експерта-психолога, який, можливо, приватного експерта-психолога, який є більш незалежним і, можливо, дасть інше трактування там тим чи іншим висловлюванням, публікаціям чи інтерв'ю і таке інше. Ну, для прикладу, із цікавого, ну, це правда в кримінальній справі. Наприклад, я знаю справу щодо там дідусю, там, колишньому державному службовцю там восьми десяток років, і він в якійсь смс-повідомленні поздоровив колишнього там свого колегу з країни-агресора з Днем Росії, да, там, І за це отримав обвинувальний акт по глорифікації, бо експерт-психолог сказав, що це глорифікація, це виправдовування збройної агресії. І ось ми читаємо, наприклад, держсекретар Рубіо також поздоровив Путіна там з Днем Росії. Чи буде експерт Ес Бе У та, так, таким же принциповим, чи ініціює він кримінальне провадження за цим фактом, чи буде така ж сама експертиза з таким же висновком, досить цікава ситуація виникає. Е, ну, власне, що ще цікаво? Та проблема, що е, є певні елементи таємної інформації під час справи, це підстава, по-перше, закрити, ініціювати питання закритого судового розгляду, і суди охоче цим користуються. Правда, тенденції останнього часу закривають не повністю судовий розгляд, а все ж таки лише в частині хоча б дослідження цих таємних інформацій або там інформації Д С К. Наприклад, в КАС В С є окремий зал для дослідження інформації для службового користування, окремий зал там з більшими вимогами для таємної інформації. Але судді також з задоволенням потім і засекречують рішення. І часто це не лише в частині там посилання на таємну інформацію, а також і в частині е, посилання на е, взагалі все судове рішення. І досить часто виникає у суддів такий соблазн, а навіщо обґрунтовувати судове рішення? Ну, ми там перепишемо цю довідку Служби безпеки і засекретимо, і все, і воно таємне. Е, знову ж таки, щодо рівності, коли ми нюанс опрацювання, наприклад, є необхідність подати апеляційну скаргу, коли рішення таємне. Для цього, е, по-перше, саме таємне рішення, адвокат з ним також може ознайомитись лише в режимно-секретному органі Верховного суду. Це одна кімната, туди є черга, є графік, треба записуватись, треба розраховувати час відповідно для ознайомлення, потім треба розраховувати час і приблизний обсяг на спеціально нумерованих аркушах. Ти пишеш вручну там апеляційну скаргу або доповнення до апеляційної скарги, і відповідно е, ну, інший вихід – це створення режимно секретного органу, наприклад, в складі адвокатського об'єднання. Але це питання е, досить коштовне, наскільки я вивчав питання, вартість приблизно двадцять тисяч доларів, щоб сертифікувати таку кімнату, щоб можна було як судді також користуватись комп'ютером, набирати апеляційну скаргу там, або якесь таємне клопотання з посиланням на таємницю.
І, і, і все одно дозволи, все одно С Б буде давати, да? Тобто, ну, і, і С Б ж все одно буде дозволи давати на, на створення цієї історії, тому, власне, йдемо по колу.
Ну, вони будуть перевіряти, вони будуть вас штрафувати за порушення.
Саме, саме так, саме так. Тому двадцять тисяч ви заплатите, а потім... Скажіть, будь ласка, Олександре, щодо, можливо, питання можливості нормального узгодження правової позиції безпосередньо з клієнтом в справах, які мають режим цілком таємно. Власне, наскільки це взагалі можливо, коли ви йдете в режимно-секретний відділ Верховного суду, без ручки ознайомлюєтесь, намагаєтесь запам'ятати текстовку рішення або інших матеріалів, і все це ви маєте в голові скомпонувати і якось з клієнтом погодить, не розкриваючи секретну інформацію.
Ну, дійсно, в цьому є е, велика проблема. І часто стикається, ну, я стикаюсь з тим, що е, необґрунтовано було прийнято рішення про надання такого грифу, е, таємно або цілком таємно, або ж щодо навіть грифу для службового користування. Як я розумію, я розумію ситуацію, коли є там необхідність стягнення активів, і для того, щоб особа, потенційна підсанкційна особа, не позбулася цих активів, є необхідність там щось до того, як указ президента або там рішення суду там винесено, щоб особа не позбулася цих активів, не переписала там на інших братів, сестер, їх дружин і чоловіків, щоб тримати якусь інформацію щодо цього в таємниці. Але коли це все вже відомо, або коли характер санкцій не пов'язаний з тим, ну от позбавлення державних нагород. Є особи державні нагороди, це всім відомо, яка різниця там, ви там таємно це робите, чи там відкрито це робите. Можете навіть запросити Європейський суд буде це тільки вітати, якщо ви там особи немає активів, але, але ви хочете накласти санкції, ну запросіть його на РНБО, хай він одразу пояснить свою позицію щодо, або там його адвоката, представника щодо цих намірів. Але навіть якщо ви вже наклали указ президента, я вважаю, що після указу президента вже автоматично має ініційоване бути питання про розсекречення або про скасування грифу там, для службового користування. А що робити, якщо це все ж таки трапилось, це рішення про засекречування? Ну, є в законодавстві момент, можна оскаржити це в адміністративному порядку. У нас ОАСК ліквідовано, і виявилося, що в Київському окружному адміністративному суді взагалі немає ні суддів з державною таємницею, ні спецдозволу на роботу з державною таємницею. І, відповідно, це найближчі суди Черкаський окружний адмінсуд або там Харківський окружний адмінсуд. Ну, власне, часто, що є підставою для засекречення, це щоб не розкрити форми, методи роботи оперативно-розшукової контррозвідувальної діяльності або розвідувальної. Тобто рекомендується в такому випадку, але в цих довідках, як правило, немає посилання на конкретний номер там контррозвідувальної справи. Тому можна робити запити, наприклад, чи проводились такі заходи, ну, заводились оперативно-розшукові контррозвідувальні справи чи ні, до відповідних органів. Ну і, власне, бачу, час завершено. Якщо є питання, будь ласка.